Мої вітання усім телеглядачам, всім, хто дивиться телеканал ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні хочеться вже так на завершення робочого тижня відійти від серйозних таких тем і трошки присвятити нашу розмову із моєю гостею про красу, про гарний вигляд і про те, що так радує жінок. Адже краса – це також наша і зброя, і наша сила, і її також потрібно підтримувати постійно. Знайомтеся, моя гостя сьогодні Катерина Мехамелюк, це власниця салонів «ZAGAR» та MK Beauty Bar. Отже, Катю, у нас зараз, звичайно, ми не можемо оминути теми війни, як би ми не хотіли говорити про щось красиве і приємне. Але все ж таки, краса – це така річ, яка потрібна нам щодня, незважаючи на те, що твориться у нас за вікном. Чи це не так?
Так, звичайно. Жінка в будь-якому випадку повинна слідкувати за собою і підкреслювати свої красиві риси обличчя, свою посмішку, мусимо ходити до стоматолога, волосся, руки, нігті. Все завжди має бути в жінки на вищому рівні, щоб вона себе вільно, впевнено почувала і заворожувала своєю красотою чоловіків і всіх оточуючих.
От, власне, останнім часом перевага йде на те, що краса повинна бути природньою. Але ті, хто роблять, скажімо так, на собі природню красу, ті знають, що це вдвічі, а то й більше важче, ніж просто зробити якусь красиву картинку. Тож, що легше? Зробити просто якийсь, ну не знаю, там вечірній макіяж, щось там супер екстравагантне, чи все-таки підтримувати природню красу?
Ну, ми не спеціалізуємося на макіяжах, за макіяж я вам нічого не скажу, а на рахунок красоти, наприклад, засмаги. Головне не перейти межу. Все має бути в міру, щоб пасувало і до рис обличчя, і до волосся. Звичайно, що для того треба вчитися, працювати і підбирати певний відтінок для засмаги, щоб воно було в міру красиво і природньо. Бо все, що забагато, то <laughs> нездорово.
Давайте, до речі, поговоримо про засмагу. На дворі літо, ну вже, на жаль, скоро воно і завершиться, але все ж таки дуже багато хто з нас за це літо не побачили ні моря, не побачили ні взагалі ніякого відпочинку, а багато хто, на жаль, і навіть нормального сонця і не бачив, так? Тож засмага є такою визначною частинкою в житті жінки, особливо в літній період, та, що жінка відпочивша, отже, задоволення життям, отже, вона там готова до нових звершень. Засмага. Ви займаєтесь засмагою професійно, можна сказати. Як це? Що це означає?
Я займаюся вже професійно засмагою більше року. Ми відкрилися в 2020 році, 16 червня.
Угу.
Займаюся професійно, відкрила свою студію першу в Тернополі, яка займається тільки засмагою, називається «ZAGAR». Ну, це дуже для мене цікава робота, нова була, тому що я до того працювала 16 років в аптеці, але мені вона дуже подобається. Подобається працювати з дівчатами, робити їх красивими. Подобається спілкування, знайомство. Що стосується самої процедури, вона актуальна не тільки літом, вона актуальна взагалі цілий рік для жінок. Тому що, знову ж таки, повторюся, слідкувати за своєю красою і за своїм тілом потрібно постійно, а не тільки літом. У мене є багато клієнтів постійно, які ходять до мене завжди, в будь-яку пору року. Є такі, що тільки роблять собі перед певними подіями, це вже кожен вибирає, як йому виходить. Це нова, відносно нова для Тернополя процедура. Багато вже хто знає, хто був, всім переважно подобається. Ну, звичайно, <laughs> бувають різні випадки, але 99% наших клієнтів, як завжди, задоволені. Тому що коли дівчина за 10 хвилин стає ідеально засмаглою, з ідеальним відтінком, в неї просто очі починають сяяти. Ця засмага дуже актуальна в теперішній час, тому що вона є безпечна для нашого здоров'я. Крім краси, зараз дуже ми великі ставки ставимо також і на здоров'я. Тому що вже давно ми всі знаємо, доказано, що ультрафіолет дуже шкідливий для нашого тіла. Не тільки старінням і сухістю, а може бути навіть рак шкіри. І дуже часто. Я колись читала таку статтю, що раком шкіри хворіють набагато більше людей, ніж раком легень.
Навіть так. Я навіть такого не знала.
Так, я колись таке читала, тому треба дуже берегтися від сонця. Плюс вона корисна, швидка. Ця процедура триває буквально 10 хвилиночок. Корисна тим, що там повністю натуральні компоненти, не шкодить вашому здоров'ю і надає суперову голлівудську засмагу.
От, власне, розкажіть, як саме відбувається цей процес, бо ми говоримо про гарна засмага, про те, що процедура недовга. От для більшості людей засмагають як? Це або відлежати день на сонці, перекидаючись час від часу з живота на спину, або якийсь там певний період часу ходити в солярій. Тобто це якийсь такий комплекс процедур, але ми вже теж уявляємо, що це таке. Це там або постояти, або полежати в капсулі, чи як воно правильно називається, не знаю. А от що представляє собою процедура голлівудської засмаги, яку ви пропонуєте?
Є спеціальні бронзуючі лосьйони. Вони є велика їх кількість, так як різних фірм, так само різних відтінків і так само різної насиченості. Коли людина приходить до нас в студію, ми, звичайно, підбираємо по типу шкіри і побажання враховуємо, тому що зараз дуже багато, так як ви казали, людей не мають змоги, можливості взагалі навіть пару хвилин бути на сонечку. І всі ми світленькі. Але буває, що до певної події ми хочемо зробити гарну засмагу, як після 10-денної відпустки десь на морі. Звичайно, ми це можемо зробити буквально за 10 хвилиночок. Головне бажання і час приділити собі півгодинки, і ви будете ідеально засмагла. На тіло наноситься спеціальний лосьйон, знову ж повторюся, натуральний, повністю з натуральними компонентами. Головний компонент бронзан – це є витяжка з тросника. І плюс додаткові багато різних компонентів. В кожному лосьйоні є певні свої, вони надають певного відтінку. Десь екстракт моху, десь екстракт горіха, чаю, алоє. Це в кожному, кажу, лосьйоні певні співвідношення. Все ми наносимо спеціальним апаратом, таким розпиленням на тіло. Це займає буквально 10 хвилиночок. Ще потрібно виділити 5, 7, 10 хвилиночок, щоб трошки лосьйон впитався, висох, людина одягається, і через 6, 8, 10 годин потрібно просто змити цей лосьйон звичайною водичкою. І все.
Тобто прийти додому, десь ще можна піти погуляти і прийняти душ всього-навсього, так?
Так, тільки уникати водички в той день, уникати якихось процедур, тому що лосьйон повинен бути на тілі 6-8 годин. Головне правило вже догляду після процедури – не використовувати мочалку, тільки ручкою і гелем для душу, і зволожувати. І все. Засмага тримається від 7 до 14 днів. Це все залежить також від ритму життя, від типу життя, від самої шкіри, від організму. Багато факторів, тому що ми зафарбовуємо тільки верхній слой шкіри, який в нас постійно оновлюється. Кожного він також по-різному і в різних місцях оновлюється. Де шкіра більше потіє, звичайно, він скоріше оновлюється. І часто мене запитують, скільки буде триматися засмага. Наперед я цього не можу сказати, тому що ми не знаємо.
Це треба хоча б раз спробувати, так?
Так. І людина собі вже бачить, в когось більш сухіша, в когось мокріша шкіра. Але зволожувати треба обов'язково. І це не загар злазить, бо дехто, ой, коли він мені там злізе. <laughs> Це відшелушується якраз цей верхній слой шкіри. Якщо ми його будемо зволожувати, він буде довше протримуватися. Але в загальному цей лосьйон, він ще й і живить шкіру. Багато моїх клієнтів зауважують, що після засмаги їхня шкіра більш красивіше виглядає, більш стрункіше. <laughs> І пишуть мені, що я не можу надивитися на себе в дзеркало. І це справді так, я навіть на собі таке завжди відчуваю, коли роблю собі засмагу.
Я задоволена на всі 100%, що я спробувала, задоволена на всі 100%, що ця процедура є в Тернополі, що багато людей можуть скористатися нею. Насправді, ще скажу таке, що не тільки те, що зараз такий час важкий, що сонця немає, є багато медичних показань, коли людина не може засмагати. Це, наприклад, порушення гормональної системи, наприклад, щитовидної залози. Є багато дівчат приходять, які вже мають видалені родимки, їм протипоказано сонце, пігментація підвищена, вагітність знову ж таки. Багато-багато перелік, коли перелік таких заборон, яких не можна бути на сонці. І взагалі навіть нам, звичайним людям, звичайним, здоровим, цілком, постійно треба уникати сонця.
Не бажано.
Так. Тому ця процедура ідеальна в всіх своїх проявах і варіантів. Одна процедура, ще часто запитують мене, скільки разів треба пройти. Одна процедура, тобто цих півгодинки повністю в загальному, замінить вам приблизно 5-7, а то можна і 10 сеансів солярію. Це навіть в плані економічному набагато вигідніше.
Так, це суттєва економія.
Так, і плюс часом.
Навіть якщо говорити про те, щоб поїздити 7-10 разів на пляж десь кудись, так, то це дуже економічно вигідно.
Так. Економічно в плані грошей і економічно в плані навіть часу, тому що зараз теж такий час, ми завжди не встигаємо, завжди кудись біжимо, багато різних проблем, питань. Тому кажу ще раз, що ця процедура ідеальна.
От ви говорили про протипоказання до засмаги такої натуральної. Я так розумію, ця процедура не має ніяких протипоказань і її можуть проходити абсолютно всі, незалежно від віку і, ну, статі, само собою.
Так, ця процедура, звичайно, що має протипоказання. Єдине протипоказання – це відкриті рани.
Угу.
На них не можна. Хоча в мене, наприклад, буквально вчора була клієнтка, яка впала і мала здерту шкірку. Я просто це обминула, її нічого не пекло, нічого не боліло. Просто так, щоб туди не попадало.
Можна просто десь заклеїти, так, закрити. Угу.
І плюс, як звичайно, в будь-чому є протипоказання алергічні реакції. Алергічні реакції можуть бути в нас на будь-що, навіть на пилюку, на сонце, не знаю, на вітамін С, на будь-що. Але за більше року моєї роботи ще ні в кого не було алергічної реакції. Ні в кого. Тому головне таке протипоказання – відкриті рани.
На наших екранах фотографії і іншого вашого салону.
Так.
Тож зараз ми хочемо трошки переключитися ще на інші процедури, а потім ще за засмагу обов'язково договоримо, тому що в мене залишається дуже багато питань, але все ж таки розбавимо трошки нашу розмову трішки і іншими видами краси.
Добре. Добре.
Отже, красива шкіра – це один елемент нашої краси.
Але зараз дівчата можуть, не знаю, напевно, пальців не вистачить для того, щоб загнути, що ще треба зробити, аби відчувати себе красивою. Скільки пальців будемо загинати, що ви можете зробити?
Коли я створювала свій салон, цей другий MK Beauty Bar, я вибрала топ-процедури, які жінка використовує постійно, які їй необхідно постійно використовувати, щоб вона зайшла до нас, відчула нашу енергетику, наше тепло, наш затишок, наш колорит і змогла в одному місці пройти всі топ-процедури для жінки.
Тобто заходиш зранку, виходиш ввечері повністю красива, чи навіть цілого дня не потрібно?
Цілого дня не потрібно, звичайно, що краса не стоїть на місці, все розвивається. У нас є таке, як спарені процедури можна зробити, манікюр, педикюр і ще й брови за 2-2,5 годинки.
Все одночасно, так?
Так. Так що на це цілий день не потрібно, можна ще навіть встигнути на засмагу. В нашому салоні є, звичайно, манікюр, педикюр, фарбування, корекція брів, довготривала укладка брів і нарощення та фарбування і ламінування брів.
Яка з цих процедур має найбільшу популярність серед жінок?
Ой, так важко навіть сказати всі. <laughs> Всі. Всі. Ну, наприклад, багато зараз хтось ламінує вії більше, хтось нарощує.
Угу.
Я, наприклад, нарощую, я не ламіную, але я кожен місяць, <laughs> кожних 3 тижні нарощую вії. Так само фарбування брів. Хтось фарбує, когось гарна там форма брови і це, а хтось робить довготривалу укладку.
Угу.
Тобто є альтернатива, але <laughs> за зоною, наприклад, рук, зоною очей регулярно потрібно доглядати, і ми в цьому допомагаємо.
У вас вже є свої постійні клієнтки, так?
Так.
З якою періодичністю одна людина приходить до вас в салон? Скільки потрібно разів там, в місяць, можливо, в тиждень комусь <laughs> потрібно відвідувати салон краси для того, щоб відчувати себе красивою?
Ну, рекомендується кожних 3 тижні.
Угу.
Але раз в місяць, кожних 3 тижні, ну, <laughs> думаю, не частіше. Хоча, як хто собі підбирає, наприклад, фарбування брів може бути і кожних 2 тижні. Також залежить все зараз жарко, тип шкіри, якщо він більш жирніший, скоріше стирається фарба. Але в загальному є така рекомендація, наприклад, манікюр поновлювати так само і педикюр кожних 3 тижні. Це і для гігієни корисно, і знову ж таки для здоров'я. Бо, наприклад, якщо ми ходимо в взутті, щоб не переносити манікюр, педикюр, треба кожних 3 тижні поновляти.
Угу.
Вії також кожних 3 тижні, це теж залежить індивідуально, в когось вони скоріше ростуть, в когось помаліше, кожних 3 тижні, кожен місяць. Ламінування вій вистачає надовше. Ламінування вій вистачає десь до 2 місяців, 1,5-2 місяці.
Чим відрізняється нарощення від ламінування? От уявімо, приблизно деякі процедури я пробувала, <laughs> скажімо так, в своєму житті, але от ламінування вій я не пробувала.
Угу.
Нарощувати пробувала, ламінувати не пробувала. Чи варто мені це спробувати?
Дивіться, я не спеціаліст в тому, але так поясню. Та як власниця мушу розбиратись в всьому.
Угу. Так. <laughs>
Нарощення на кожну віку чіпається залежно від того, який ви виберете об'єм. 1D, класика, 2D, 3D.
Угу.
Ви вже собі підбираєте. Плюс можна зробити, наприклад, різні вигини зараз є, тьма їх, довжина різна, форма, там може бути, наприклад, вся одинакова довжина, може бути так видовжена, тільки в кінці вигин L. Кожен вже спеціаліст підбирає вам до типу також вашого ока. Це, ну, треба мати, наприклад, дійсно пройти курси і дійсно в тому розбиратися.
Угу.
Ламінування вій – це просто йде як завивка вашого вій, вашої війки.
Угу.
Тобто, якщо у вас війка має, там, наприклад, довжину, до прикладу, коротеньку, ви її довшою не зробите і насиченішою, буквально тільки фарбою. Але ламінування вій чим зручне? Хто любить природню красоту, або, наприклад, кудись їде і не буде мати можливості зняти ті вії нарощені, хто має свої красиві вії, можна їх зробити гарний вигин, профарбувати, і плюс дається спеціальні компоненти, які ще покращують ріст вій.
Угу.
Тобто ця процедура така більш натуральна для покращення. Хоча нарощення вій, мені здається, це ще колись було таким, або такі спеціалісти були, що випадають і нема потім вій проблеми. У мене, наприклад, я нарощую вже багато років, у мене таких проблем ніколи в житті не було. Головне – знайти гарного спеціаліста.
Так, от колись справді було дуже багато засторог, що десь там будеш, ну, не можна спати лицем в подушку, не можна десь там вмиватися, і люди цього боялися. Зараз вже немає такого, вже звикли жінки до того, що має бути така процедура, що потрібно за цим доглядати. Чи все-таки приходять до вас люди і кажуть, ой, а може не варто, що, ну, тобто, що треба їх ще переконати в цьому?
Ну, кожна людина підбирає собі варіант, який краще для неї. Наприклад, ламінування вій для мене не підходить, тому що в мене свої вії маленькі абсолютно.
Угу.
Я нарощую. Все, що є нове, навіть якщо воно краще для нас, викликає в нас страх завжди. Колись почула таку розумну фразу, бо завжди думаю, чого я так завжди переживаю, коли щось я маю от зробити, і завжди переживаю. Думаю, може, це я так просто така боягузка? Ні.
Якась розумна людина така сказала. Тобто, коли виникла така процедура, будь-яка, навіть засмага до сих пір, я знову вернуся, бо я більше по засмазі, приходить людина, досі приходять люди, які перший раз спробують, і вони переживають, бояться, щоб в них там плям не було, щоб вони рижі не були, щоб вони ще щось там, я вже навіть забуваю, що вони там придумають, бо згадують розповіді про застосування автозасмаги і порівнюють. І засторога. Вони не знають і не розуміють, бо це для них нове. Коли людина вже перший раз спробувала, вона вже приходить, щаслива, сяє, знає, що вона буде за 20 хвилин вже засмагла, і все. Так само і з віями, так само і з нігтями. Хтось робить, наприклад, там квадратні, хтось овальні, хтось боїться навіть форму змінити, хтось боїться довжину змінити, хтось боїться з кольором проекспериментувати, бо це для них нове. Але треба все спробувати. <laughs>
От якщо говорити про нігті, так, тут тенденції змінюються дуже швидко.
Так.
Цьогоріч, мені здається, що бум кольорами стали синій і жовтий, так, дуже різноманітна українська символіка і так далі. Але є люди, для яких класика – це святе. От чи є якісь такі у вас, по ваших клієнтах видно, які зараз тенденції в Україні і чим вони відрізняються від світових тенденцій?
Ну, звичайно, наші люди і дівчата стежать всі за модою. Звичайно, всі стараються слідувати моді. Це добре, це прекрасно, супер. Але, наприклад, є люди, і я до того списку відношуся, я роблю те, що мені зручно і подобається. На рахунок української символіки бувають. Ну, зараз це вже трошечки спало. Кожна людина робить те, що їй подобається, зручно. У мене, наприклад, у нас є така клієнтка, яка робить постійно червоний колір з 13 років. То маленькі, квадратненькі і червоні. Я, наприклад, не люблю такої форми. Мені зручна така, як в мене зараз є. І роблю, наприклад, яскраві кольори. Мені таке подобається, мені таке підходить. У нас, наприклад, дівчата в салоні буває експериментатори. Ну, я дивуюся їм, бо я не така. То довгі, гострі, то вже на наступний раз короткі, квадратні, то овальні захотілось. Різні, різні люди є і різні побажання в них є. Тобто не можна так всім сказати, що от, ну, звичайно, що зараз найпопулярніше це природня красота, коротенький квадрат, заокруглений квадрат і якісь такі нюдові кольори. У мене, наприклад, моя сестра, вона тільки нюд і може бути ще десь там щось чорне поєднання, і все.
Тобто це побажання кожної людини, кожна людина має свій смак, своє якесь бачення красоти. Не можна сказати, що, наприклад, зараз найходовіший такий, такий, такий колір чи така, така, така форма. До кожної руки також підходить різна форма. Кажу, кожна людина собі вибирає те, що їй подобається.
Ну, нам пощастило, що ми живемо в такому віці, коли прям воля вольна, <laughs> можна сказати.
Так.
І от на початку <clears throat> війни був такий навіть в соцмережах такий жарт чи тренд, чи як, що виявляється, без нігтів можна прожити. Так? Коли дівчата на початку не мали можливості ходити, всі салони були закриті і так далі. І там були так само там орки, давайте геть з нашої землі, бо в нас починають відростати нігті, і ми скоро самі до вас підемо. Отже, з початку війни, як можна проаналізувати, ви салон недавно ще відкрили, так?
Так.
Але все ж таки ви бачите якісь лінію роботи інших салонів і свого так само. От від початку війни і як вже потихеньку, помаленьку починає входити наше життя в нормальний ритм.
Ну, звичайно, коли почалася війна, всіх був шок, всі були закриті. Я сама особисто не ходила на манікюр, бо не було куди піти. Надіюсь, це найважчий період нашого життя, і він скоро закінчиться, і ніколи в житті ні на якій точці світу і не повториться. Важко, важко взагалі, ну, сприйняття. У мене, наприклад, є дитина, і я дивуюся, скільки вона вже всього в свої 9 років пережила. І епідемію коронавірусу, це також був дуже великий стрес. Кажу епідемію, <laughs> можна сказати, епідемію тупізму наших сусідів. Війну ніхто не був готовий. Особисто я ніколи в житті навіть не вірила і не могла подумати, що таке може бути. Але ми сильна, сильна нація, ми все витримаємо, все переживемо, звичайно. На рахунок того салону. Салон я відкрила під час війни, в травні місяці. 2 травня.
Не страшно було починати щось нове, новий бізнес, вкладатися, робити ремонти, якщо ти не знаєш, що завтра буде?
Страшно було, страшно було, але цей салон, він ще був запланований до війни.
Угу.
Вже все було куплене, все було сплановано. Єдина проблема у нас була з ремонтом. Те місце, те, яке ми вже дали завдаток і орендували, це ще було осінню. Ми мали відкритися в листопаді місяці. Були проблеми там з ремонтом. Власник ніяк не міг завершити ремонт через певні проблеми. Ми чекали, чекали, дякую дівчатам, моїм працівникам, які чекали разом зі мною. Чекали, чекали, потім почалася війна.
Але все вже було куплено, все було сплановано, сторінка зроблена. Відступу назад в мене вже не було, тому що я би і підвела дівчат, які чекали зі мною всі ці місяці на роботу. Плюс велика коштів була затрачена на все, буквально на все. Матеріали, лаки, все було куплено. Нам запропонували, десь як тільки почалася війна, це був 24 лютого, десь в березні місяці нам запропонували інше приміщення. Ми вагалися, йти, не йти, робити, не робити. Якраз починали вже відкриватися помаленьку салони, але комендантська година, пам'ятаєте, тоді була до 9 години.
Угу.
Це так все робилося до 9 години.
Так, по півдня працювали,
Важко було, важко було, але я просто собі казала, в мене назад дороги немає, я мушу вже це завершити, мушу, і все. І помаленьку-помаленьку ми все зробили. Звичайно, зараз нам 3 місяці недавно було, ми ще удосконалюємося, тому що досконалості немає меж. Потрібно в будь-якій сфері, навіть просто для себе особисто, не стояти ніколи на місці, тому що є люди, які йдуть вперед, і вони вас переженуть. Треба завжди йти, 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 добиватись, вчитись, навчатися, спробувати вперед, тільки вперед. І ми відкрилися 2 травня. Ми новий салон, у нас, звичайно, що не було своєї клієнтської бази. Важко з клієнтами.
завойовували все з нуля, починали, так?
Плюс ну, конкуренція нікуди не пішла. Звичайно, багато людей, всі знають, виїхало. Багато людей, які справді зараз навіть не то, що не можуть, вони зараз в такому стані знаходяться, які і не хочуть щось робити. Вони рахують, що це зараз не потрібно. Ну, такий стан, це теж також треба для нас, ну, прийняти цей стан людини. Важкий зараз для всіх час, але нічого, ви знаєте, багато в нас зараз клієнтів, вони все збільшуються і збільшуються, я тільки тому тішуся. Звичайно, що треба працювати, розвиватися, рекламуватися, плюс, звичайно, і відгуки клієнтів. Клієнт, в принципі, в салоні і будь-де, це головне для нас. Ну, і так само і працівники, я як власник ставлюся до них завжди з повагою і увагою. Шаную їх завжди, я кажу, що дівчата, я шаную, поважаю і люблю, і ціную, тому що ви кожна для мене, ну, дорога і близька, і без вас я не зможу зробити нічого, так само, як ви без мене. Тому ми команда і ми мусимо триматися разом. Багато людей, які переселенці, приходять також до нас, слухаю їхні історії, звичайно, як завжди, шокуюся, різні історії почула. Але нічого, я думаю, що все буде добре, так само і Україна скоро переможе, так само і ми вийдемо вже Будемо мати велику клієнтську базу і все у нас буде добре. Головне бажання.
Я вам цього бажаю, і знаючи вас таку завзяту людину, то вам абсолютно все вдасться. Ну і, до речі, про рекламу. Наступна інформація звучатиме на правах реклами, тож розкажіть, де вас можна знайти. Нарешті найцінніша інформація.
Так, найцінніша інформація для постійних наших клієнтів або колишніх наших клієнтів. Нагадую, що студія «Засмаги Загар» ми переїхали на вулицю Соломії Крушельницької, 17А. Там знаходиться і салон MK Beauty Bar. За інформацією можете додатись до нас в Instagram MK Beauty Bar Тернопіль або Загар. І там є і навігація, і, звичайно, є адміністратор, який вам все порадить, все скаже, куди пройти. Є і локації, і номер телефону, і ціни, все, все, все там є. Звертайтеся, будемо тільки раді вам, з щирою душою. Обов'язково ми вас приймемо, і я думаю, що вам всім це сподобається.
Ну, я добавлю від себе, що вам, власне, потрібно запам'ятати тільки студія «Загар» та МК Beauty Bar. А все решта можна знайти в інтернеті або ж на вулиці Крушельницької. Я вам щиро дякую за те, що завітали до нас і розповіли про те, що краса все-таки це дуже жорстока зброя для декого, а для декого дуже велика сила. Але над своєю красою потрібно також невпинно працювати. Я дякую нашим глядачам і нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Катериною Мехамелюк, це власниця салонів «Загар» та МК Beauty Bar. Дякую, до зустрічі. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.